ай ді-картки будуть передбачати з собою пластикову карточку, вона буде приблизно таким самим розміром, як водійські права. Невеличка, тільки вона буде фон кольору інакше, вона буде жовто-коричневого кольору. І в цих паспортах відбитків пальців не буде. Тут просто буде в цьому чіпі змінна інформація, яка може бути внесена за згодою людини. Сімейне положення, свої приватизаційні папери, ідентифікаційний код, отам може бути, оце якраз різниця з контактним, безконтактним електронним носієм. Прописка теж в цьому паспорті, який йде з електронним носієм, там теж за згодою на сьогоднішній день діють у нас книжечки. Ті книжечки можуть, як то сказати, діяти і, і в подальшому. Ну, на паспортизацію на ці ай ді-картки дається п'ять років. Тобто з першого січня, як передбачається постанова по дві тисячі двадцять перший рік. Поступово люди до п'яти років, п'ять років мають поміняти всі свої паспорти. Можуть бути дійсні ці наші паспорти старого взірця. Законом передбачено, якщо, наприклад, людина, яка досягнула сорок п'ять років, їй не треба вклеювати фотографію, вона не міняє прізвище, тобто вона не вносить свої дані, в паспортні дані ніякі зміни, вона може тим паспортом користуватися і навіть вже після дві тисячі двадцять першого року.